У дві тисячі шістнадцятому році я вступила до лав патрульної поліції. Ми були першим набором, який розпочав роботу у Сєвєродонецьку, Лисичанську та Рубіжному. Це тоді була така значуща зміна для області. Ми стали таким обличчям поліції на той час для Луганщини і мали досить багато позитивних відгуків щодо своєї роботи. Чесно кажучи, я навіть не пам'ятаю, у якому році я стала членкиною коаліції. Мені здається, що я скільки працюю в поліції, стільки ця організація з нами працює, і ми її, її членами. Але ну, я намагалась якось структурувати це в своїй пам'яті. Здається, це було п'ять чи шість років тому, але це однозначно було зв'язано із моєю роботою. Коли ми починали працювати в Луганській області, патрульна поліція тільки запустилась, ми були таким новим підрозділом, який в собі втілював усі зміни. І основний, основною відмінністю нашою було те, що у нашому складі було дуже багато дівчат, що було тоді ще не дуже притаманно для поліції. Тобто чверть особового складу це складали дівчата. На основі цього, звичайно, з'явилися якісь такі виклики у роботі, у спілкуванні з громадянами, які ми якось долали та втілювали у своїй роботі. Тоді ми вже були регіоном, який знаходиться у зоні збройного конфлікту. Це накладало на нашу роботу дуже багато таких специфічних викликів, не таких невластивих до іншої частини України. У своїй роботі ми неодноразово стикалися з таким сімейним, домашнім, побутовим насильством, з сексуальним насильством. Також були випадки, коли до нас звертались жінки та дівчата, які постраждали саме внаслідок бойових дій, відносно них було вчинено насильство. Це було не часто, це були поодинокі випадки, але вони були. І для вирішення, в тому числі, цих питань, ми і стали співпрацювати з коаліцією та стали її членами. Саме патрульні поліцейські перші прибували та перші були свідками всього, що відбувалося під час конфлікту.
І тому ми мали в першу чергу самі розуміти, як діяти правильно, аби не нашкодити та вирішити ті питання, з якими до нас звертаються громадяни. У нас були цікаві проекти. Найбільше мені запам'ятався проєкт, який реалізовувався у місті Рубіжне. Там була реалізація проєкту про жіноче таксі. Тобто у нас була така, такий запит до нас, що деякі жінки та дівчата з обережністю намагаються користуватися послугами таксі, тому що там водії частіше за все це чоловіки, і жінки боялися, що щодо них може бути вчинено якесь насильство чи щось може з ними трапитись. І ми разом з коаліцією та з партнерами проводили навчання для водіїв таксі, як вони мають себе поводити, аби не внушати страх людям та допомагати їм подолати ці страхи і відчувати себе в безпеці. Ці автомобілі тоді були позначені спеціальними відмітками та проведена робота зі службами, і ну, достатньо була цікава реалізація. Коаліція і членство в ній нам допомогло з'ясувати саме якісь точкові моменти і в межах наших міст допомогти в вирішенні цих проблем.